Друзі, чоловіки та жінки, продавці та водії, працівники IT-сфери та підприємці. Всі, хто бажають долучитися до лав Збройних сил за допомогою Тячівського ТЦК, є для нас великою цінністю.
Для вас ми підготували місце, куди ви зможете приїжджати для відновлення своїх фізичних та емоційних сил.
Ось такі номера будуть чекати на наших захисників і захисниць.
Тут ми діагностуємо, проводимо прийом і підбираємо вже комплекс процедур, які в більшості підходять для наших пацієнтів.
Тут у нас кабінет фізіореабілітації. Це у нас вібраційний апарат. Використовуються різні вібрації різного типу, глибоко розмасажовує. Покращує реологію крові і покращує взагалі стан м'язів. Інший апарат — це у нас точкова міостимуляція. Саме завдяки ним ми впливаємо на тригерні точки і глибоко розпрацьовуємо больові ділянки. Одна точка, одна рука у нас фіксує, інша коригує, дає команду мозку, які групи м'язів мені треба запустити в роботу.
У нас ручний масаж є на все тіло, ручний масаж на спину, на верхні та нижні кінцівки, комірцева зона задіяна у нас. Також у нас є соляна кімната для покращення і лікувальної дії верхніх дихальних шляхів при бронхіальних астмах, при алергіях, і воно має бактеріологічну дію.
Також у нас є релакс-зона, маленьке соляне джакузі, великий соляний басейн, великий прісний басейн, внутрішній басейн, хамам, савна для відновлення душі і тіла наших захисників і захисниць.
Нам не важливо, якої ви професії чи статі. Нам важливо ваше бажання бути корисним у цій боротьбі. Тож звертайтесь до Тячівського ТЦК. Будемо наближати перемогу разом.